Їду забирати свого паркетчика в Іванково. Це аж під Чорнобилем, там далеченько від Києва. Та думаю, не з пустими ж руками, там такі гарні люди живуть, прості, хороші, добрі. Мого паркетчика годували там на убой, казав. Тож треба якось не з пустими руками, то взяв тортика київського. Уже якось веселіше, чайку поп'ємо. Зробили там підлогу. Представляєте, кажуть, що немає паркетчиків зараз в обласних центрах, зовсім не залишилось. Ну, циклювальники, оце що циклювання підлоги, реставрація підлоги, не залишилось інструменту такого. Так що заказують аж з Києва. Так що на замітку всім роботягам, так сказати, беріть, відкладуйте гроші, купляйте строгальну, циклювальну шліфмашину та е, працюйте на здоров'я. Десь по областям, я думаю, що там роботи також хватить. Краску знімати, фарбу старих дошок реставрувати, циклювати, лак старий знімати. Так що вперед, ребятки.